Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам сьогодні показати таку полуничку Лючія. Ось дивіться, сірникова коробочка. Бачите? І полуничка. Є ще такого вони в мене. Ось дивіться, ще є такого розміру ягода. Уже ми збирали полунички цього сорту. І, можна сказати, трошки запізно знімаю. Ягода гарна, дивіться, глянцева, блищить. Товарний вигляд має ця ягода. Ось ще ягода є. Ось дивіться, бачите, вона з таким носиком. Носиком таким ягода. Є й невеличкі ягоди. Це перше плодоношення. Я в минулому році її придбав в Людмили Кунець. І це вона так заплодоносила. 10 кущиків придбав. Вуса викидає гарні. Бачите, ось. Гарні вуса. Так що ми постараємося її розмножити. Дивіться, бачите, поділився кущик гарно. Все. Десь в перших числах вересня вона мені її прислала. І такий врожай. От. Поруч у мене росте Азія. Ось ще покажу вам Азію заодно. Ось дивіться, невеличка Азія ця. Але є й більші ягоди. Були, вірніше, вже їх зірвали. Ну, ось ця. Так, теж, бачите, теж глянцева ягода велика. Але по смаку лічія смачніша. Смачніша і набагато. За Азію ягода просто в Азії більша. І ще хочу вам показати один сорт, ще смачніший. Це зветься Алегро. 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 Дуже смачний сорт. Ягоди в мене в першому році не дуже великі. Не дуже. Хоч одна є й дуже велика. Вродила. Зараз я з того листя розберусь якось. Ось дивіться, сірникова коробочка і яка ягода, бачите. Дуже. Ось рука моя, бачите. Глянцева, красива. За смаковими характеристиками вона смачніша. Навіть від лічі. Алегро смачніша. І Алегро, вона ще раніша ягода, ніж лічія, я би сказав так. Десь на тиждень приблизно вона раніше. Ну і від Азії раніше. Алегро набагато смачніше. Алегро більш така за смаком до клері, навіть ще смачніше за клері. Ну і лічія подібна до клері.
Ну, гаразд, друзі, не буду ще раз знімати відео. Покажу іще. Ось, дивіться. Це є Франческа. Дивіться, яка велика ягода. Ще не повністю стигла. Ой, тут є ось цілий набір Франческа. Сірникова коробочка. Франческа. Ми збирали вже її, але ж і вам щось треба показати. Так, що це Франческа, до яких пір у мене? До яких пір Франческа? Ні. Ні, це вже була не Франческа, оце вже Сандра, друзі. Це я показав Сандру, вибачаюсь. Ось Франческа ще до сих пір. Оце Франческа. Сьогодні був дощик, трошки підмочив плівку. Підмочив і мочить ягоду, портить. Франческа. Ось так. Трошки пропало, ну то таке. Теж не маленька ягода і смачна Франческа. Ну, Сандра теж вражає своїми розмірами. Ось Сандра, бачите, Сандра все. Сандра. Блискуча, глянцева, велика, гарна ягода. Ось Сандра теж. Бачите, Сандра. Сандра. Клодія. Теж з смаком дуже хороша. Клодія. Вже збори були, так що ягід, так що всієї краси не можу показати. Бріла, так теж були збори. І чомусь втратила колір вона трохи. Але солодша стала. Хоч і колір втратила. Тут зараз буде вам Аріана. Аріану покажу. Це мав би бути надранній, але перепади температури. Ось дуже велика ягода Аріана. Аріана ягода. Бачите, яка ягода. Теж брав у Людмили Кунець. Розсаду. Дякую, дякую, пані Людмила, за гарну розсаду. Все, товариство. Ото все, що я хотів показати, бо ввечері збираємо, поки вона набере кольору, та полуничка. І нема коли вам відео знімати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.